Історичне рішення Верховного суду штату Колорадо. Невже Трампа можуть дискваліфікувати з президентських перегонів?
Порушено десятки кримінальних справ.
Тож зараз доля Трампа на шальках терезів Феміди. Що буде, якщо скандальний республіканець таки повернеться в Білий дім?
Те, що він буде радикальнішим, це 100%.
Чи скасує військову допомогу Україні і чи може розвалити НАТО?
Я думаю, що він буде робити якусь комбінацію.
Та зблизитися із Путіним?
Він потенційно може там розглядати скасування певних санкцій.
Яких сюрпризів чекати від прийдешніх американських виборів? Ми розглянули всі сценарії, які активно обговорює світ. Верховний суд Колорадо забанив Дональда Трампа. Він постановив виключити політика зі списку кандидатів у президенти США, посилаючись на 14-ту поправку до основного закону, відповідно до якої особа, яка присягнула дотримуватись Конституції, а потім вдалася до повстання чи заколоту, не може обіймати вищі виборчі посади. Флешбек. На цих кадрах події 6 січня 2021 року. Тоді Дональд Трамп після поразки на виборах закликав своїх прихильників йти на Капітолій, щоб зірвати сесію Конгресу. Там якраз мали оголосити перемогу Байдена. Натовп пішов на штурм. Відтак Трамп став першим екс-президентом і кандидатом у президенти США, якому можуть заборонити участь у виборах через підбурювання до повстання на підставі поправки ще 1868 року, часів після громадянської війни.
Не випадково внесли в Конституцію США таку правочку, яка передбачає, якщо вже ти був президентом і ти несеш загрозу, то ми тебе більше не допустимо. Загрозу США. А він несе загрозу США.
Але з дистанції Трамп ще не зійшов, поки обмеження поширюються лише на республіканський праймериз у Колорадо, тобто внутрішні партійні вибори, що передують загальним. До того ж, 45-й президент США вже подав апеляцію.
Справа ця насправді дуже цікава, тому що вже були штати і судді, які відмовлялись визнавати, що його треба зняти. От Колорадо перший, який погодився, що треба. От, і зараз будемо чекати рішення все ж таки федерального суду.
Подібні, якщо не такі самі позови, подані ще до низки судів різних штатів від Аризони до Аляски. І про це поговоримо трохи пізніше. Поки ж, очевидно, черговий скандал може зіграти Трампу на руку. Він, як ніхто, вміє усе перетворювати на піар і з усього робити гроші. Наприклад, вже оголосив збір пожертвувань.
Шуму довкола Трампа все більше, і він досі лишається одним з наймовірніших претендентів на президентське крісло. І через це у світовому і, зокрема, українському політикумі зростає тривога. Бо ж має відмінні погляди на ключові питання міжнародної безпеки, а також права і свободи. Тож, чи загрожує потенційна зміна американського курсу нам? Будемо розбиратися. Європейці побоюються, що у разі приходу до влади Трамп виведе Сполучені Штати з НАТО. За свого президентства він дорікав лідерам країн ЄС, що замало платять до бюджету Альянсу. Але тоді добився свого.
А ідея Трампа була в тому, щоб союзники більше платили за свою безпеку, і треба віддати йому належне після, ну, того, як він поставив це питання так відкрито, дійсно збільшилося надходження з боку держав-членів Альянсу.
Утім, нині розмови про можливий замах на НАТО поновилися. Нью-Йорк Таймс цитує статтю з передвиборчого сайту Трампа, де є фраза про переоцінку мети та місії НАТО. Без пояснень. Військові і дипломати інтерпретують це як натяк на можливий розвал організації. Наші експерти оптимістичніші.
Альянс, перш за все, почав значно збільшувати військові бюджети. І тому того вже приводу, який був, скільки там, 3-4 роки, то більше, кілька років тому, коли Трамп справді стояв на грані того, щоб заявити про те, що він виходить із НАТО, в принципі, на сьогоднішній момент цього немає. І включаються політики, включається в тому числі і республіканська партія, яка прекрасно розуміє, що розформовувати НАТО, звичайно, ніхто не буде, і це абсолютний нонсенс.
До того ж, американські законотворці підстрахувалися. У середині грудня на тлі таких розмов вони ухвалили рішення про заборону будь-якому президенту оголошувати про вихід Сполучених Штатів зі складу Альянсу без згоди Конгресу. Натяк доволі прозорий. А ось що парламент зупинити не в змозі, так це антимігрантську риторику.
And they're destroying the blood of our country.
Вони нищать кров нашої країни, вони руйнують структуру нашої країни, і нам доведеться їх вигнати.
They're destroying the fabric of our country. And we're going to have to get out of there. Emptying out the insane asylums from all over the world.
Це епізод свіжого передвиборчого турне Трампа. І таку нетерпимість, що межує зі зневагою, республіканський лідер демонструє не вперше. Через це його вже порівнюють із Гітлером. Але Трампа таке не бентежить.
They're all over the world.
Як відомо, він завжди виступав проти мігрантів, за закриття кордону з Мексикою. А будівництво стіни було однією з його топових обіцянок на попередніх виборах.
Працівники Білого дому розповідали журналістам, як за минулої каденції Трамп пропонував стріляти в ноги мігрантам, які намагаються перетнути кордон між Мексикою і США, а також викопати рів зі зміями та крокодилами. А екс-міністр оборони Марк Еспер написав у своїх мемуарах, що двічі заперечував проти пропозиції Трампа завдати ракетних ударів по наркокартелям у Мексиці. Що це все? Дикі балачки чи реальні наміри?
Всі його найбільш сумасбродні теоретично можливі рішення, вони точно будуть гаситися оцим апаратом державним, який його і до того був таким собі буфером між ним і, власне кажучи, медіапростором чи взагалі реальним світом.
Радикальна, часто неадекватна риторика – візитна картка Дональда Трампа. Утім, усе це далеко не завжди потрібно сприймати серйозно, вважає політолог Валерій Клочок. І у питанні боротьби з мігрантами у разі приходу політика до влади суттєвих змін не відбудеться.
Стіна 2 типу такого там якась, знаєте, повна заборона на в'їзд там мігрантів з певних країн, жорсткі перевірки і так далі. Хоча в США ніколи не відзначалась якоюсь такою великою лояльністю до утримання виду на проживання або ще чогось.
А ось те, що хвилює нас, українців, це військова допомога проти путінської агресії. Чи дійсно Трамп може її скасувати? Ключове питання, відповіді на яке з вуст самого Дональда Трампа поки не пролунало. Адже він сповідує політику ізоляціонізму і своїм виборцям говорить лише про нагальне для них.
Тобто, якщо буде прийнятий цей чи наступний масштабний пакет допомоги, то адміністрація Трампа не зможе просто так не надати Україні зброю чи обладнання на ту суму коштів, відповідно, там, за яку може проголосувати Конгрес. Тобто тут таких варіантів насправді не існує, що відповідно, якщо Конгрес проголосує, то це вже адміністрація має виконувати.
Очевидно, що одноосібно президент скасувати допомогу Україні не може, але й підтримку навряд чи надасть. Звісно, якщо Трамп опиниться у президентському кріслі, шанси, що буде особисто лобіювати інтереси нашої держави, мізерні. Але й зовнішньополітичний курс одним махом не змінить.
Чому ми зараз робимо припущення, що Америка змінить свій зовнішній погляд у зовнішній політиці? У мене нема підстав про це говорити.
І тим не менш, чи будуть США у майбутньому, як зараз, підставляти Україні фінансове плече і надавати потужну зброю, якщо новий президент із підтримкою у Конгресі заявить про інші пріоритети?
Якщо політика наступного президента, ким би він не був, буде іншою до України, більш холоднішою або більш Внутрішньою, то я думаю, ці сигнали вплинуть дуже сильно на хід війни в Україні.
До того ж, Дональд Трамп неодноразово демонстрував симпатію до Путіна і робив дивні заяви.
If I
Якби я був президентом, я б закінчив цю війну, і це зайняло б 24 години. Я добре знаю Зеленського, я добре знаю Путіна. Я зможу закінчити її за цей час 100%.
100%, it would be easy.
Певно, таке було б можливе лише на умовах бункерного керманича. Той зажадав би різкого послаблення західного тиску і міг його отримати від лояльного посередника Трампа.
Коли ми говоримо зараз про можливі там поступки, то мені здається, що дійсно він потенційно може там розглядати скасування певних санкцій, наприклад, в обмін на там бажання Путіна йти на перемовини. Тобто таке гіпотетично можна очікувати від нього, принаймні на рівні пропозицій.
Як би там не було, сподіватися, що попередній президентський термін зробив скандального політика поміркованішим, не варто. Політологи кажуть, тут працюють геть інші закони.
Те, що він буде радикальнішим, це 100%. Кожен президент, який заходить на другий термін, завжди стає радикальнішим, ніж він був в першому. Це завжди так, є таке старе вашингтонське правило, що ти розумієш, що це останній твій термін, і, відповідно, робиш все, що хочеш ти, а не те, що тобі кажуть твої радники.
Та для початку Трампу треба ще висунутися в президенти. І якщо його адвокатам не вдасться оскаржити у Верховному суді рішення штату Колорадо і такі ж вердикти винесуть інші штати, то про участь у виборах доведеться забути. Тож зараз доля Трампа на шальках терезів Феміди, хоча його дискваліфікація як одного з фаворитів перегонів під великим сумнівом. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.